Всім привіт! Мене звати Світлана, це я сьогодні до вас прийшла з таким пучочком. У мене тут по-різному, по-різному все. Але ми сьогодні будемо з вами дивитись на розпаковку Icon Box з Ipsy. Це лютневий Icon Box, як завжди я порахую, чи це було вигідно. Тут всюди будуть назви, які мілілітри і які ціни цих продуктів. Тому, якщо вам цікаво, лишайтеся, подивимось, що мені приїхало і чи взагалі це вартувало тих коштів. Отже, нагадую правила нашої гри. В нас є Icon Box, BoxyCharm і ще там якась косметичка, яку я ні разу ще не брала. Окей, щодо новин, як завжди, пам'ятаємо, що в нашому Icon Box є більше, ніж 5 продуктів. Я вам покажу абсолютно всі. Я вже не пам'ятаю, що я обрала сама, але пам'ятаю, що сьогодні в нас лютий 2025-го і Icon Box подорожчав приблизно на $6. Ну, не мало, не багато, все одно подорожчання не радують. Перше, що завжди є в упаковці Icon Box, це газета, ось така, з такою чарівною дамою. І тут, на подив, дуже багато сторінок. Минулого разу в січні це була буквально одна сторіночка, сьогодні тут прям цілий журнал, подивитись, почитати, що тут є. Отже, що в нас приїхало? Це бренд, з яким я починала BoxyCharm і відчуваю, що завершу BoxyCharm. Це в нас First Aid Beauty, ось такий скраб. Це в нас скраб, такий ексфоліант з кислотами 10% для шкіри. І ви знаєте, ну банка прям така величенька, 226 грамів, нібито як з полуницею для чутливої шкіри. Ну, виглядає ніби непогано, не можу сказати, що я супер рада цьому скрабу. Скраб для мене це не щось таке, що я б хотіла замовляти з-за кордону і платити за нього багато грошей. Але вже поклали, то й поклали, нехай буде, бренд непоганий, я вже з ним знайома, тому в цілому не засмучена, але я радіти не думаю, що є чому. Наступне це в нас бренд, який, ну, популярний, але я його ще не зрозуміла. Це в нас бренд Origins, це в нас кремчик з SPF 30, нібито така зволожуюча історія. Знаю, що в цього бренду дуже багато догляду, він такий не супер дешевий, як на мене. В мене ще від нього не було жодного повного розміру, були якісь пробники, і я їх не зрозуміла, так як, знаєте, складно зрозуміти з одного пробника. В цілому тут є 50 мл, це точно не повний розмір, думаю, що це якась travel-версія. От, в принципі, цікаво. Цікаво також, скільки він коштує, так як я ще не шукала. Думаю, це така дорога штучка. Ну що ж, ми просто несемось з вами цього разу по догляду, і тут у нас є сиворотка Так, я сьогодні весь вечір буду робити так. Це у нас якийсь BEAUTYSTAT. Я не знаю цей бренд, зараз з вами його розпакуємо. Це така сивороточка. Якась тут у нас молочна кокосова plump сивороточка. Пакування дуже гарне, такий гарний колір. Слухайте, всередині пакування таке в клітиночку. Дивимось, давайте на сиворотку. Ой, ну слухайте, пакування. Пакування взагалі таке цікаве, знаєте, ніби таке soft-touch трошечки. Мені це нагадує якийсь вайб 70-х чомусь. Просто подивіться, як виглядає ця сиворотка. Ну, цікаво, слухайте, цікаво, 50 мл. Думаю, це буде якась зволожуюча історія. Не думаю, що це буде щось особливе, але буде цікаво, як буду працювати з кремами, можливо, під макіяж буде класно лягати. Я не знайома з цим брендом, взагалі ніколи про нього нічого навіть не чула, тому буде цікаво спробувати. Слухайте, я пакувала назад сиворотку і зрозуміла, що тут є прям інструкція до використання. І тут є 5 кроків, як правильно діставати цю інструкцію з упаковочки, як правильно, щоб там не було повітря, і що з нею робити. Це прям дуже цікаво. Я ніколи не бачила інструкції в такому форматі. Виглядає, блін, виглядає круто. Слухайте, мені сьогодні так незвично з зібраним волоссям, мені здається, воно розпалось і стало ще гірше. Але ми йдемо по догляду, і оцим я дуже-дуже задоволена. Це у нас DR.JART. Ось такі масочки, і щоб ви розуміли, це коробочка. Це у нас масочки, я так розумію, що вони будуть такі більш на очищення, знаєте, можливо, трішечки якесь там зволоження мінімальне, але тут їх 5 штук. Мені дуже сподобалось те, що можна було обрати саме цей варіант, і тут їх багато, тому що там, коли я вибирала ті три продукти, які я ще могла вибрати, я чи то нічого не знала, чи то щось не хотіла, чи там була якась нецікава палетка. І слухайте, 5 масок від DR.JART, а це бренд такий не дешевий, ми знаємо про те, що він якісний, у мене є мініатюрки від цього бренду, були маски колись. Я дуже задоволена, що тут вийшло взяти одразу 5 штучок, бо в мене був страх, знаєте, що покладуть одну маску, і я така, блін, ну я могла взяти щось краще. Тому у цьому я прям дуже-дуже задоволена. Подивіться на це пакування, тут, до речі, заліплене скотчем, тому ви зможете одразу, наприклад, собі таке придбати і покласти в ванну і мати 5 штук про запас. Слухайте, ну по догляду ми пройшлись, але в мене є тут ще 4 айтема, і ми дивимося далі. І тут у нас іде декоративочка, і це в нас отакий Make Up Forever туш. Слухайте, двостороння туш. Не знаю, чи ви таке хотіли. Я таке не хотіла. Напишіть, чи у вас є такий досвід використання отаких речей, можливо, в іншому форматі, тому що це буквально отака туш-гантелька, там, де ви бачите кроки, Тут прям розписані, які кроки мають бути, step 1, step 2. І я, чесно, ну подивіться, чи це гарно? <laughs> На мій погляд, ні. Бренд то ніби непоганий, та, і вже якісь у мене продукти від нього є. Але, ну, подивіться на цю туш. Ну, чому це так виглядає? Це дуже дивно виглядає. І я це взагалі не сприймаю як два продукти, тому що це абсолютно взаємозамінні продукти, які в нас тут є. І я так думаю, що це, в принципі, одна туш. Не до кінця розумію, де тут буде, що тут буде. Давайте попробуємо відкрити. Я дуже боюсь, що тут щось розламається. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Тут насправді не принципово, що саме відкривати. І дивіться. Тобто це щітка, малесенька така. Я до вас сьогодні знову з колечками. Тут є щітка малесенька. І оцим <laughs> ви будете фарбуватись тюбіком. Далі ви маєте отак зробити, закрутити, добре закрутити, щоб воно не засохло. І відкрутити іншу сторону. Наскільки це зручно? Якщо у вас є якісь помади або туші, напишіть мені, як взагалі, чи це зручно. Тому що, як на мене, це дуже дивна історія, це просто, <laughs> не знаю, якась оптимізація, яка не вдалася. Я не в захваті від цього продукту, я не могла його обрати, його мені одразу поклали. Я така, ну окей, коли я побачила спойлери, чомусь я побачила, що я не хочу цю туш, і мені її поклали там ледь не другою, я пам'ятаю, що я не могла її обрати. Але будемо тестувати, туш не буде ніколи зайвою, але чи буде це комфортно в використанні? Ну, це те, що потішить і мене, і вас, тому що я знаю, що ви теж любите цей бренд, це Fenty. Чи є тут такі фанати, як я? Мені здається, я готова просто скупляти Fenty Beauty просто через те, що це Fenty Beauty. Це помада від Fenty. Ой-ой-ой. Коли я побачила Fenty, я така, ну слава Богу, там є хоч щось, що я хочу. Це у нас відтіночок C-Suite'Heart. Ось так це виглядає. Я додаю завжди підписи або в відео, або в опис, тому подивіться, якщо ви чогось не знаходите, напишіть мені в коментарі, і я вам відпишу. Окей, це в нас така помада Fenty Icon Liquid Lipstick. Я бачила цю хітову помаду в червоному кольорі, але я не бачила пакування. Ви взагалі таке бачили? Ми будемо дивитися. Подивіться, це скло, це буквально така скляна штучка. Тут у нас помада, і це колір помади. Просто я не можу, це так гарно, вона така важка, вона в рази важча за туш. Дуже, дуже візуально приваблива помада. Просто така смачнюсінька. Давайте відкриємо і подивимось. Я її ще ні разу не наносила на губи, тому ось тут, бачите, також є скляна така штучка, не дуже насправді гарна, там видно залишки помади. Але мені це чисто корейський вайб. Можливо, через те, що я стала помішана на азійській косметиці. Подивіться, ось так це виглядає.
Вона така ніби мусова. Думаю, що вона має бути стійка. Я, до речі, не чую, щоб в неї був якийсь аромат, і вона така, знаєте, і не з персиком, і не холодна, і не затепла, не заруда. Дуже цікавий відтінок. Я прям переживала, що там буде відтінки, які не можна вибрати. Там було, здається, три відтінки. Якийсь дуже рожевий, прям дуже рожевий, якийсь дуже коричневий, і ось цей. І я прям в захваті. Чесно, чудова помада. Шкода, що я вже зробила відео з Fenty, але обов'язково втисну її в якесь відео і подивимось разом з вами її на губах. Так, ну ви бачите, що у нас тут вже більше, більше. Я сьогодні до вас така трохи розтрьопана, нічого страшного. Наступне, все ще тішимось, і останній лот теж буде дуже цікавий. Отже, це в нас NARS, NARS помада. Чесно, в мене поки не було такого досвіду з NARS. В мене є якісь пробники, і я чомусь їх боюсь. Не знаю. Цей бренд для мене дуже привабливий. Я дивлюсь на ці рум'яна, на цю пудру. Тобто в NARS є багато продуктів, які мені виглядають цікавими, але чомусь кожен раз, коли в мене навіть з'являється якийсь пробник NARS, я така: ну почекаємо, <laughs> почекаємо якогось іншого дня. І сьогодні в мене з'явилась помада від NARS. Спочатку поставилась скептично. Це у нас відтіночок 102 Killer Queen. Ось так він виглядає. Поставилась скептично, але, чесно, навіть пакування коробки супер. Просто таке, ніби якийсь soft-touch, дуже класно виглядає. І пакування помади. Подивіться. Це просто, що це таке? Чого воно таке гарне? Ну, це малесенька цеглинка. Мені дуже подобається естетично. І вона, до речі, досить важкенька, хоча тут 1,5 грами, тобто фактично це, ну, не є дуже велика помада. Подивіться, вона трохи на магніті, але вона прям тяжко закривається. Отже, що у нас по відтінку? Червоненький, такий більш руденький, темний. Виглядає цікаво, думаю, класно буде працювати з олівцями, тому що такі кольори можуть, напевно, що себе не дуже добре вести. Але, можливо, якось ми навіть зробимо якесь відео все обличчя NARS, ну, як все обличчя, все, що є в мене від NARS, і затестуємо цю помаду. Ну, слухайте, останній лот, він все ще нас тішить, це LAURA MERCIER рум'яна. Взагалі, LAURA MERCIER, рум'яна, ну, це все <laughs> для мене абсолютно нове, в мене немає рум'ян від цього бренду. Це, до речі, відтіночок Provence, ось такий, він дуже світлий. Я думаю, що це буде класно на весну. Це буде, знаєте, чомусь в мене останнім часом такий більш азійський вайб якийсь є по настрою. От, і мені здається, цей відтінок буде бомба на весну. Подивіться, який він світлий. Це просто якийсь персик, нюд.
Він, до речі, не такий коричневий, як зараз здається через освітлення, але він просто такий ніжний. Ну, пакування, пакування як пакування, знаєте, отаке пакування. Але відтінок, в мене немає жодних рум'ян з таким відтінком. Є схожі трошки холодні рожеві NARS, ні, не NARS, Tarte. Але отаких від цього бренду взагалі я дуже задоволена, дуже сподіваюся, що вони не будуть нічого роз'їдати, будуть вести себе добре. Ну що ж, ми розпакували з вами сьогоднішній Icon Box. Напишіть, які враження у вас були. Ось така у нас вийшла картиночка. Ми бачимо тут і догляд, і декоративку. Насправді, мені дуже сподобалось. Чи я все ще в такому ж захваті від Ipsy, як була рік тому? Напевно, що ні. Тому що, знаєте, трошечки вже я така приїлась. <laughs> Накупила собі багато косметики та й сижу. Але насправді мені подобається те, що можна ознайомитися з новими брендами, відкривати для себе незвичні відтінки. Звісно, іноді бувають такі промахи, поки що для мене це туш двостороння, але в цілому мені подобається і виглядає набір дійсно органічно. Напишіть, що ви думаєте стосовно взагалі Ipsy, і чи вам подобаються такі розпаковки, і чи вам якісь продукти з цих сподобались, можливо, вони у вас є, або є в вішлістах, можливо, в інших відтінках. Я завжди рада поспілкуватися з вами в коментарях, тому до зустрічі! Па-па!